Функціональний консультант в більшості випадків, якщо проєкт великий, тобто це коли реально працює команда, коли є просто функціональний консультант, то зазвичай ось саме консультанти, вони спілкуються в більшості випадків тільки всередині команди. Тобто вони спілкуються чи з бізнес-аналітиком, чи з архітектором, тому що дуже часто бізнес-аналітик і архітектор – це одна і та сама людина. Тобто він отримує вимоги, працює з вимогами, які приходять від бізнес-аналітика чи від архітектора, ну, можна сказати і так. А ось бізнес-аналітик-архітектор якраз спілкується з product owner ом, тому що product owner чітко знає, що йому треба від системи, але він не знає, як це реалізувати. Product Owner спілкується з бізнес-аналітиком чи архітектором, і вони разом формують якраз вимоги до якогось модуля. Вони проробляють, формують P B I чи User Stories, там в різних версіях по-різному це звучить, щоб не плутати. І потім ці User Stories вони передають консультанту, і консультант вже безпосередньо їх імплементує.